Вітаю всіх гостей сайту itmaidan.com і починаємо екскурсію. Зараз ми знаходимося на головній сторінці. Тут є, як бачите, посилання на цю відеоекскурсію сайтом. Нижче короткий опис, що таке є сайт, і нижче наша головна відеопрезентація. Також дуже раджу вам перейти у розділ «Ідеологія» і у розділ «Стратегія». Як бачите, червоним позначається, клікаємо і переходимо. Також знизу ви можете бачити різні прапори різних країн і біля них різні цифри. Це означає, скільки конкретно людей з різних країн заходили на наш сайт взагалі за всю історію сайту. Тобто кожна людина тут рахується один раз. Ось такий лічильник. Далі переходимо у розділ «Правила». Правила у нас є скорочені правила і повні детальні правила. Так само переходите в ці розділи і читайте. У кого немає бажання вникати в деталі, читайте скорочені правила, там все дуже просто, ясно написано. А потім, коли більше зацікавитесь IT-майданом, у вас буде більше часу, буде настрій і перечитаєте повні детальні правила. Також давайте тепер по порядку. Розділ новини. Новини ми будемо публікувати, і ми їх вже зараз публікуємо виключно в соціальних мережах. Це таких як Twitter, Facebook, ну і далі весь список ви зараз бачите в розділі новини, може він ще додається. Але головне, для чого це робиться? Для того, щоб у випадку, якщо заблокують сайт, у нас залишаться ці новини в соціальних мережах і все буде продовжуватись далі. Тобто, якщо буде заблокований сайт, це ніяким чином не загрожує подальшому розвитку IT Майдану. Тільки деякі будуть, може, незручності. І одразу ж ми протягом найкоротшого часу відновимо сайт. Далі. Трибуна. Трибуна дуже важливий розділ. Трибуна, ну, в общем, ця трибуна — це як сцена Майдану. Тут будь-хто може виступати. Ну, тут є певні правила. 1, 2, 3, 4, 5, 6. От як бачите, всі їх прочитавши, ознайомившись, ви можете далі вже публікувати свої відеозвернення, які будуть дивитися всі гості сайту IT Майдан. Тобто аудиторія буде велика, тому є резон публікувати свої відеозвернення. Далі.
Ну, розділ правила ми вже бачили. Ну і переходимо до розділу статистика. Статистика так само, от як бачите, різні розділи цієї статистики, все тут прописано, все ви побачите, як воно працює, все дуже просто зрозуміти. Єдиний розділ тут є от кількість зареєстрованих учасників. От зараз ми переходимо і ми попадаємо одразу в блогер. І в цьому блогері тут прописані ідентифікаційні номери тих, хто вже зареєстрований. Тобто відео знімаємо на цей момент на самому початку. От так само в цьому блогері, а також ще на окремих документах в інтернеті закритих будуть оці всі ідентифікаційні номери. От бачите, ID3, ID2, це ідентифікаційні номери учасників. І їх імена і контакти, як бачите. Тобто повністю вся відкрита система. Як працюють ці номери, так само ви можете знайти інструкцію на сайті. Тепер повертаємось в наш сайт. І, ну, там фінансова звітність, загальний час існування, це історія IT-майдану. Всі ці сторінки ви передивитесь. Ну далі, розділ реєстрації. Як реєструватися? Тут так само все це прописано, куди чого писати. Тобто, коли ви реєструєтесь, ви вписуєте ідентифікаційний номер учасника, який вам розповів про IT-майдан, надсилаєте його на пошту реєстр itmaidan.gmail.com і протягом доби максимально отримаєте ваш власний ID номер. Він буде приблизно так виглядати, може буде коротенький, так може виглядати. І будете далі поширювати, розвивати цю мережу. Ну, в общем, робити все, що відповідає правилам і умовам IT-майдану, і обирати ту стратегію, яка сприяє саме тій меті, до якої ви прагнете, співпрацюючи з IT-майданом. Тобто все це в розділі реєстрація прописано, також тут, от як бачите, детальніше читайте у відповідному розділі правил, якщо вам цієї інформації недостатньо і ви хочете краще зрозуміти, що до чого, чому і як, от тут все прописано в розділі правила. Так, далі.
Далі ми повертаємось до розділу, до нашого основного горизонтального меню. І в нас є ще розділ «Іще», так називається. І в цьому розділі «Іще» влізло все, що не влазить от в це горизонтальне меню. От як бачите, наші контакти, онлайн-консультант. Дуже важливий момент онлайн-консультант, оскільки цю відеопрезентацію я знімаю, коли ми тільки починаємо, ми ще не розпланували онлайн-консультації, але саме на цій сторінці будуть контакти тих, хто зараз онлайн і приблизний час, коли вони онлайн. Тобто вам буде легко знайти, хто зараз онлайн і проконсультуватися там у соціальних мережах, там ВКонтакті, Фейсбуці, там Однокласниках, кому що зручно. Також питання, задавайте питання. От давайте перейдемо зараз на цю сторінку. Питання і відповіді. Усі ваші питання надсилайте на цю адресу, як бачите, ось ця адреса. І отримаєте відповіді. Ну а найпопулярніші, наймасовіші питання ми будемо тут на цьому розділі публікувати. Рухаємось далі. Ну, стратегія, ідеологія теж дуже важливі розділи, дуже раджу їх почитати. Також у нас розділ відеопрезентації, тут ми будемо публікувати всі відеопрезентації, які ми будемо робити такі активні. Ну, також саундтрек у нас буде, поки що його немає, але сторінка створена. Тобто пропонуйте, пропонуйте. Далі рекламні банери. Давайте перейдемо на цей розділ рекламні банери. От ми бачимо тут рекламні банери. Тут ви можете копіювати ці рекламні банери і разом, коли розповсюджуєте інформацію, поширюєте про itmajdan, розсилаєте ці рекламні банери, вони привертають увагу. І хочу звернути особливу вашу увагу на ось цей рекламний банер. Бачите, я його зараз спробую виділити. Ну так, ось цим синім кольором виділений цей. Тут, як бачите, є біле поле. Отут в білому полі, завдяки різним графічним програмам, ви можете вписати своє ім'я, свій ID-номер і як візитку з цього створити і розповсюджувати в інтернеті. Або на своїй сторінці в соціальній мережі його розміщувати. Це теж ефективний спосіб поширювати, скажімо, будувати вашу реферальну мережу. Оскільки itmajdan це є багаторівнева мережева компанія. Так, далі. Партнери. Партнери. Дуже важлива сторінка. Партнери. Партнерами на сьогоднішній момент є Українська республіканська партія.
Багато хто з українців знають такого діяча Левко Лук'яненко, який заснував цю партію. Ось її сайт. Він тут написано, як бачите, він відкривається. І це можете ознайомитися. Це сайт партії, посилання на... А це фотографії із з'їзду Української республіканської партії останнього, який відбувся, от як бачите, тут на цій фотографії навіть я сижу, виступаю. Так що, в общем, все серйозно і недовго. Так, рухаємось далі. Пізнавально. Ну, тут в цьому розділі ми будемо публікувати всякі різні приколи, бо коли будь-яка така аналогічного плану система розвивається, то про нас починають писати або в засобах масової інформації, або коментарі в соціальних мережах. Ну, коротше, чого народ тільки не пише. І іноді бувають такі дивовижні тексти, що ну, просто такі перли, перли інтернету, і треба їх публікувати. Далі, історія IT Майдану теж буде написана, поступово буде писатися. Далі вебінари, буде розклад вебінарів, вебінари будуть проводитись. Так, значить, кілька, ну, почнемо, я думаю, раз на тиждень, а потім може і кожен день. Тобто іде вебінар кожен день. Ми будемо розказувати, що, як і до чого, і під час вебінару можна задавати питання, і прямо в прямому ефірі ми будемо відповідати. Як задавати питання? Ну, на вебінарі, в розділі вебінари будуть контакти прописані того, хто веде вебінар, і ви йому будете писати, і він буде протягом вебінару і розповідати і основну тему свого вебінара, а також відповідати на питання, що стосується безпосередньо і ваших питань, і безпосередньо IT Майдану. Казначеї та казначейські рахунки теж буде створено. От якраз почнемо фінансову діяльність, як тільки перші фінанси двинуться, ця сторінка також буде заповнена інформацією. Далі обмін електронних грошей. Да, значить, оскільки ми використовуємо виключно платежну систему Perfect Money, це є панамська платежна система, то а якщо у вас в цій платежній системі грошей немає, то можете будь-які гроші, хоч приватбанківські гривні, хоч ще якісь там Яндекс гроші, чи що у вас там є, WebMoney, все можна поміняти на Perfect Money. Це робиться для того, щоб ніхто не зміг пред'явити нам якусь незаконну фінансову діяльність. Бо якщо вся наша, умовно кажучи, діяльність фінансова буде розгортатися на території платежної системи Perfect Money, яка існує в Панамі, то з точки зору українського законодавства це взагалі фінансовою діяльністю не є, оскільки ці електронні гроші Perfect Money, вони грошима Вони не визнаються як гроші. Тому це не є якась фінансова діяльність. Далі. Тобто всякі там претензії, що це може бути фінансовою пірамідою, чи ще щось, ну знаєте, для того, щоб була фінансова піраміда, треба, щоб були фінанси. А електронні гроші Perfect Money – це не фінанси. Так, рухаємось далі. Корпоративна етика IT Майдану, ну, теж будуть рекомендації, це не в приказному порядку, але будуть рекомендації, як себе краще поводити, щоб у нас в команді IT Майдану були такі більш нормальні відносини між людьми, щоб нові учасники. Ну, в общем, ця корпоративна етика, як етика будь-якої професії, вона потрібна і буде вона формулюватися в процесі розвитку IT Майдану. Далі принцип фінансової воронки. Це дуже-дуже важлива тема. Тобто технологія і запуску, і розкрутки. От бачите, з помилкою написав, ну виправлю. Технологія запуска і розкрутки фінансової воронки фонду IT Майдану. Ну і, в общем, тут головна ідея, як же ми зможемо поступово, крок за кроком, крок за кроком зібрати колосальні гроші у фінансовому фонді IT Майдану, хоча на початку ми маємо кілька засновників і мінімальний бюджет. Все це реально, все це можна зробити, і я вже це робив. Тобто перші кроки я робив, просто далі не просувався в своїх попередніх проєктах. Так, я скажу так, я першу свою фінансову воронку, яку я запустив, вона почала розкручуватися, але потім почався Майдан, я поїхав на Майдан і вимушений був припинити цей проєкт. Тому зараз повністю все відновлюємо. Але ця схема працює повністю. Далі, рухаємось далі. Ініціатори IT Майдану. Ну от розділ ініціатори IT Майдану. Тут всі наші фотографії, наші контакти. Тобто з усіма людьми можете познайомитись, поговорити. Вони вам все розкажуть. Це ті люди, які є у основі IT Майдану. Так. Рекомендації учасникам. Ну тут поки що ця сторінка не готова ще, але тут розпишемо інструкції, як, що, до чого, як користуватися платежними системами, щоб у вас гроші не викрали, як користуватися банкінгом і про електронну пошту gmail.com, як нею користуватися, оскільки все будемо робити через gmail.com. Ну, може Yahoo, але вона більш складна, краще Gmail.
Вам цю пошту ніколи не заблокують, на цю пошту будуть приходити різні пін-коди, паролі, і воно буде дійсно доходити, на відміну від різних інших пошт, на які щось там не доходить, і просто використовуючи якусь пошту не gmail.com, а якусь іншу, у вас є серйозна загроза, що ви просто потім не будете отримувати доступ до якихось важних своїх ресурсів в інтернеті, а також до електронних грошей, які теж прив'язані до цієї пошти. Рухаємось далі. Юридичний статус IT Майдану – це дуже важлива сторінка, багато кого хвилює. Ну, тут все розписано, який у нас юридичний статус, що все законно, все по-чесному, тобто ніхто нічого нам не пред'явить, так що участвуйте в IT Майдані і спіть спокійно. На цьому все. Бажаю успіхів. Народна революція, національна українська народна революція невідворотня. І IT Майдан – це черговий дуже серйозний крок на шляху нашої української революції. На цьому все. Бажаю вам успіхів. Читайте сайт і приймайте активну участь у розбудові IT Майдану.